У Полтаві вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Всеукраїнську акцію «Голоси дітей» влаштували у студентському сквері імені Андрія Орлова. Охочі, які долучилися, прив'язували на дерева дзвіночки.
Я працюю з дітками і дуже їх люблю, тому це дуже важливий захід.
Я залишаю цей дзвіночок як символ, як голос кожної дитини, яка загинула через російську агресію тут у нас в Україні.
У сквері розклали іграшки та встановили силуети дітей з мішенями. Також представили роботи фотографа Максима Старікова у рамках мистецького проєкту «Одне велике серце».
Це дітки, які вимушено переміщені особи, які залишили свої домівки і знаходяться в різних територіях України. Ці фотопортрети мають привернути увагу всіх містян, і виставка подорожує з міста до міста. Під кожним портретом є QR-код, і можна почитати про кожну конкретну історію.
Як повідомила Суспільному директорка міського департаменту культури Олена Ромас, такий захід у Полтаві влаштували вже вдруге. Акцію «Голоси дітей в Україні» проводять з 2022 року. Згідно з даними державного порталу «Діти війни», з 24 лютого 2022 року до 4 червня 2024 в Україні загинула 551 дитина, 1368 були поранені. Такі дані зафіксував Офіс Генерального прокурора.
Життя дитини це пріоритетно має бути. І коли наші добрі сусіди на це не зважають, хай кожна людина, яка сьогодні побачить, почує це, закарбує в пам'яті і пояснить своїм дітям, що сьогодні за день.
Міжнародний день дітей, жертв агресії цього дня відзначають щорічно. Його запровадила Генеральна асамблея ООН. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.